Філіп Карбер, військовий експерт та засновник фонду «Потомак», кілька днів тому повернувся з передової. Каже, на власні очі бачив, наскільки зменшилася інтенсивність артилерійських обстрілів з боку українців. Причина – зменшення запасів снарядів 155-го калібру.
Each day you use a fewer and fewer, you're trying to stretch out.
Тому вони використовують з кожним днем все менше і менше, намагаються економити.
They're very worried about
А це означає, що здатність українців компенсувати кількісну перевагу росіян зменшується, і особливо зараз, коли вони намагаються наступати.
the congressional budget and approval because they believe that that have been making some success.
Це одне з пояснень того, чому в Авдіївці атаки росіян мали певний успіх.
Even though the Russians have taken massive losses, they are being able to increasingly create a potential encirclement.
Навіть незважаючи на те, що росіяни зазнали величезних втрат, вони змогли трохи збільшити оточення.
So it is very scary for Ukrainian guys because
Тому українським хлопцям страшно, вони вкрай потребують цих боєприпасів.
they desperately need that ammunition.
Про зменшення інтенсивності обстрілів свідчать і супутникові знімки передової. Про це говорить Джордж Барос, аналітик з питань Росії та України Інституту дослідження війни у Вашингтоні.
На більшості ділянок лінії зіткнення ми не бачимо нових кратерів з тією швидкістю, з якою вони з'являлися, наприклад, з червня по серпень.
For most of which they were.
Барос додає, така ситуація не лише з артилерійськими боєприпасами натівського зразка, а й з ракетами для атакамсів та хаймерсів.
Для українців важливо вести вогонь на далекій відстані.
There's also
Кількість ракет, які Сполучені Штати надають для цього виду озброєнь, швидше за все, недостатня. Українці у жовтні завдали ударів по авіабазі в окупованому Бердянську, але з тих пір ми не бачили нових атак. І ми знаємо, що спочатку таких ракет було надіслано мало. Отже, існує потреба у покращенні поставок боєприпасів дальнього радіусу дії.
their long range.
Карбер пояснює, з самого початку повномасштабного вторгнення росіяни мали в 10 разів більше артилерійських систем та припасів до них, аніж українці. Проте натівські системи та снаряди, які Україна отримала від західних партнерів, переважають старі радянські своєю ефективністю. Наразі, за даними Карбера, вони становлять до 25% артилерійських потужностей України.
Of that 25%, it is 3 to 7 times more effective than just an old Russian.
І ці 25% від 3 до 7 разів ефективніші, ніж старі радянські. Тому українці можуть компенсувати велику частину кількісної переваги росіян.
So if the Russians are firing at them and they use this new munition, they can offset 70%.
Але пам'ятайте, що українці мають цю перевагу лише з західною артилерією.
Not one for one, but at least 7 to 10 of Western munition.
Якщо ж вони використовують старі системи, перевагу мають росіяни.
If they're using their old stuff, it's 1 to 10.
Саме тому, за оцінками експертів, стабільні поставки снарядів натівського зразка так важливі для українських військових. Райан Бробст, старший аналітик Фонду захисту демократії, пояснює зменшення обсягів поставок з боку американців війною між Ізраїлем та Хамасом.
The United States was planning to transfer Ukraine 155mm artillery shells from a stockpile that we have in Israel called Ursa I.
Сполучені Штати планували передати Україні 155-міліметрові снаряди зі запасів Ізраїлю. Однак після того, як спалахнув конфлікт із Хамасом, Сполучені Штати відправляють їх до Ізраїля.
However, once the conflict with Hamas
4 36Out, the United
Ізраїль запросив 57 тисяч снарядів.
States is sending those artillery shells back to Israel, and Israel has requested 57,000 of the shells.
Цахал повідомив, що вони використали 13 тисяч до припинення вогню. Для порівняння, Україна використовувала від 6 до 8 тисяч снарядів на день у розпал контрнаступу і отримала понад 2 мільйони снарядів лише від Сполучених Штатів.
And the IDF reported that they had fired 13,000 before the ceasefire went into effect. And their total request is about 2 weeks.
Тож ситуація із Ізраїлем, ймовірно, спричинить певний дефіцит у короткостроковій перспективі, але порівняно із загальною потребою це не так вже й суттєво.
So this is probably going to induce some shortages over the short term in Ukraine, but as compared to the overall request, it's not that significant.
Набагато більша проблема полягає у тому, що за оцінками Сема Крані Еванса, аналітика Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень, війна в Україні практично вичерпала запаси 155-міліметрових снарядів як в США, так і в Європі, а виробництво не встигає за попитом. Бробст додає, від початку вторгнення США вже збільшили виробництво цих боєприпасів з 12 тисяч до 28 тисяч у місяць. Проте мета Пентагону – досягнути виробництва 100 тисяч снарядів у місяць до кінця 2025 року.
So the shells that Ukraine is going to get in the future are likely newly produced.
Тож снаряди, які Україна отримає в майбутньому, ймовірно, будуть новими, а не запасів.
They just won't be coming from the Warsaw stockpile.
Так буде й надалі.
Проте, аби досягнути цю мету, має бути збільшене і фінансування. У листопаді Дуглас Буш, помічник міністра армії США з питань закупівель, логістики та технологій, повідомив, що армія розраховує на те, що Конгрес затвердить збільшення фінансування на ці потреби до 3,1 мільярда доларів. Карбер додає, це допоможе налагодити стабільну, а не короткострокову роботу.
Problem is with a short-term contract, contractors don't want to do that because they put all that effort in and all of a sudden it ends.
Проблема полягає у короткострокових контрактах. Підрядники не хочуть так працювати, а Конгрес не схвалює бюджет.
And we come right back.
Затвердьте вже його, і люди зможуть мати розумні довгострокові контракти, і це допоможе усім.
Where's the problem? The problem is the lack of congressional approval of a goddamn budget.
Адже це не лише проблема України, це критична проблема для виживання американських сил, а також союзників.
This is not a Ukraine problem alone. And I think we should be very clear about that.
Нам потрібно створити запаси в 10 разів більше, ніж ми маємо, і нам потрібно зробити це виробництво протягом наступних 12 місяців.
10 times. We need a stockpile 10 times larger than we have. And we need to do that production within the next 12 months to get it up to that level.
І це виклик.
And that's a challenge.
У цілому ж невеликий обсяг запасів та скорочення їхнього виробництва останні десятиліття Бробст пояснює тим, що в основі тактики ведення війни США лежать обстріли з повітря, на відміну від Росії та України, де основна ударна сила – це артилерія, яку військові ще називають богом війни. І війна в Україні допомагає Заходу зрозуміти особливості ведення такої повномасштабної війни.
Досвід України показав, наскільки насправді Сполучені Штати не готові до широкомасштабної війни. І, звичайно, це одна з причин, чому Пентагон наразі наполягає на тому, аби Америка збільшила виробництво снарядів.
Барос додає, наразі українці мають значний досвід ведення бойових дій, і американським військовим є чому в них повчитися. Що ж стосується боєприпасів, за оцінками експертів, скорочення поставок короткострокове, тому воно не матиме значного впливу на загальний перебіг бойових дій, адже виробництво снарядів збільшується і партнери не відмовляються від своїх зобов'язань. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.